Апостол Павло каже в посланні до Римлян, глава
Рідні Максима Александрова не можуть стримати сліз. Проводять воїна у останню путь.
перше, він їм каже
Захиснику навіки залишилось двадцять сім.
стане народ проти народу і царство біля мала когось, мала когось знайомого.
Росіяни відібрали його життя. Без чоловіка залишилась дружина, без батька – двоє дітей. Хоробрий, компанійський та відважний.
Біблія описує нам наше життя на землі, життя сповнене
Таким запам'ятали захисника.
Може, це людина, яка завжди йшла, скажімо так, він воював з вогнем в очах, він нещадно знищував ворога. Людина, на яку завжди можна було понадіятися. Люди завжди були за ним. От. Для нас це насправді важка втрата, втрата для підрозділу, втрата для батальйону, для країни, для сім'ї. Але він воїн з великої букви.
і закон смерті. І ми переживаємо це. Господь, який створив людство, Він не створив його для страждань. Бог не міг байдуже дивитися на страждання людей.
Він під час жовтневої кампанії в Лимані був поранений і витягнув двох побратимів з-під обстрілу. Він їздив на крайні нулі, виконував свої завдання, вивозив поранених побратимів. До речі, недавно отримав нагороду за це.
Написано, за тебе вбивають нас щодня. Я віддав найдорожче, одного єдинородного свого сина віддав.
Він зі мною був в таких місцях, де другі люди не хотіли би бути. І він сам не хотів би бути, але він був. І в нього не було ні грама, аж страшно було, ні страху, ні ненависті. Він просто робив роботу, яку мав робити. Ми не розказуємо, чому ми пішли на фронт. І Макс не розказував. Пішов, да і пішов. Пішов, тому що хтось другий не пішов. І все.
Христос воскрес із мертвих. Холод він терпів, він все це знає і він знає всі наші переживання земні.
Він був хорошим людяним офіцером, не паскудою. Тягнувся до хорошого, до доброго. Навчав особовий склад особистим прикладом. І був, як на мене, був взірцем для всіх військовослужбовців батальйонів.